Всім доброго здоров'я! Станом на 10 листопада Хмельницька атомна електростанція працює стабільно, генеруючи електричну та теплову енергію. Ми виконуємо графік диспетчерських навантажень. Персонал знаходиться на робочих місцях, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, відповідає природним рівням. Екологічний та протипожежний стан без змін, без зауважень. 9 листопада була проведена чергова ротація представників МАГАТЕ. Експерти МАГАТЕ продовжують свою роботу, констатують, що принципи безпеки на Хмельницькій АЕС виконуються, зауважень немає. Колектив Хмельницької АЕС продовжує виконувати роботи з підготовки генеруючих потужностей до несення максимуму навантажень в осінньо-зимовий період. Ворог готується до ракетних масових атак по об'єктам критичної інфраструктури нашої країни, тому маємо бути готові. На днях маємо передати в частині допомоги повнопривідні автомобілі для формування захисту об'єктів критичної інфраструктури Хмельницької області. Також волонтерська група продовжує свою роботу. Протягом тижня, що минув, були передані необхідні засоби, які потрібні нашим захисникам: квадрокоптери, тепловізори, лазерні вказівники, акумуляторні батареї, засоби зв'язку, запчастини, шини, все те, що необхідно нашим захисникам. На загальну суму більше 1,8 мільйонів гривень. Продовжуємо активно допомагати. Дякую всім. Працюємо задля перемоги. Слава Україні!